І тепер ми будемо говорити із нашим гостем Олександром Палієм, істориком, політологом, власне, людиною, яка може говорити про внутрішню і про зовнішню політику. Цікаво і говорити нам більше з того, що ми знаємо. Дякую. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю вас.
Знаєте, я хочу поговорити про внутрішню політику з вами, але все ж таки не можу не запитати про вчорашні події, які стосувалися футболу. Там мав бути і президент України, до речі, вчора на НСК Олімпійський, коли був фінал Кубка України, Динамо Шахтар. Президент не прибув. Ну, це його внутрішній розпорядок. От ситуація, яка склалася, коли після фінального свистка, коли було відомо, хто переміг, сотні людей вибігли на поле, там обнімали гравців, там ламали ворота, все інше. Скажіть, будь ласка, ось така нестримна демократія, вона потрібна в країні, чи варто все ж таки обмежувати її і дати людям зрозуміти, що ну не все можна?
Угу. Ну, звичайно, це від того, що демократія переростає іноді в анархію, і часто люди просто, знаєте, демократія вимагає відповідальності. А чимало людей цього не розуміють. Їм здається, що демократія – це тільки права. Відповідальності, відчуття ієрархії, відчуття потрібності цієї ієрархії. Тому, ну, звичайно, це неправильно. Необхідно було цих людей там оштрафувати, щоб вони не бігали наступного разу, їм не хотілося більше бігати в цьому зв'язку. Я вважаю, що це порушення, тому що, знаєте, вибігло кілька сотень людей, а десятки тисяч свистіло на них і засуджували їх навколо. Тобто це не було правильно. Є порядки, є порядок, і цей порядок має бути для всіх. І демократія має, власне кажучи, в тому і полягає, що є порядок для всіх. От здається мені, що у наших людей не завжди вистачає відповідальності. Знаєте, демократія, вона важлива чим? Тим, що демократію можуть здійснювати люди тільки компетентні, тобто ті, які можуть відрізняти там чорне від білого, якісь навіть часто прості речі, але тим не менше можуть це здійснювати, працювати власною головою. І по-друге, це люди відповідальні, які відчувають відповідальність. Тому нам ще людям, які намагаються не те, що грати в демократію, а працювати в нашому демократичному суспільстві і отримувати всі права, які надаються демократією, ці дві чесноти треба всіляко розвивати, тому що вони дуже корисні. І демократія без них – це профанація.
Тобто, все ж таки, ми маємо розуміти, що, незважаючи на перемоги Майдану, на всі речі, які відбуваються, ну, люди, які не готові прийняти свободу, повинні бути обмеженими в певних речах. Тому що коли от
Іншими правами інших людей, так. Тому що або всі бігають на стадіоні, всі 100 тисяч людей, або ніхто не бігає, розумієте, тут так.
Це є демократія.
Тому що ніхто не задумався, знаєте, от я, ну, одним питанням цю тему завершу, поговоримо вже потім про інші речі, але, знаєте, от Олександр Шовковський, відбивши останній пенальті, іде в натовпі людей. І ніхто не знає, що це за натовп. Ну, підійде якась людина, його, скажімо, вдарить ножем або ще щось. Ну, ніхто ж не контролює ці речі. Тобто потрібно якось, ну, розуміти, що все ж таки демократія демократією, але, ну, потрібно поважати інших людей, поважати їхню свободу, їхнє розуміння, от, як їм себе вести. Ну,
Абсолютно, абсолютно. Ну, ви знаєте, в демократичних, в супердемократичних країнах західних, ну, такого роду витівки вони не тягнуть на тюремне ув'язнення, безумовно, але вони тягнуть на хороший штраф. Щоб людина пам'ятала і знала, що можна, що не можна, що не можна обмежувати права інших. Це таким чином тільки карається. Якщо хтось не розуміє за умов демократії, що таке відповідальність і що таке компетентність, тобто що таке приймати рішення якісь, ну, скажімо, якісь слушні, то ті платять просто гаманцем. І завжди так було. В Давній Греції, знаєте, теж було дуже цікаві приклади. Там були такі ідіоти. Ідіоти – це той, хто не ходив на вибори. І от їх шмагали батогами з червоною фарбою. Потім, коли вже після пошмагали, а вони все одно не ходять на вибори, то їх позбавляли громадянства. Тобто завжди була якась система покарання, але вона має бути відповідна. Це не має бути так, що за якусь дрібницю там отримають тюремні ув'язнення. Це мають бути абсолютно адекватні речі, там, щоб у людина 3 місяці не могла пиво пити, і тоді вона 10 разів подумає, чи захоче вона ще раз бігати по стадіону.
це дійсно
Нехай кожен, той, хто хоче бігати по стадіону, хай йде в футболісти. Цього ж ніхто не забороняє.
має бути правилом. По-перше, ну, продають пиво на НСК Олімпійський, продавайте якось, можливо, обмеженіше. Або, ну, тобто це питання, яке має бути вирішено, тому що це не перший раз і дійсно воно псує враження і глядачам, і учасникам цього матчу, і самим гравцям.
Тим більше, що такий хороший матч і хороший.
Дійсно, ну, зіпсували враження, але добре. На цьому поставимо крапку, давайте поговоримо про політику. Президент України Петро Порошенко вчора поговорив із парламентарями, сьогодні поговорив із журналістами. Ви вірите президенту тепер перед його другим роком правління? Ви даєте йому кредит довіри?
Я особисто так.
В чому це виглядає?
Чому? Ну, дуже, дуже відрезонував його виступ з тими настроями, які висловлюють до нього експерти, закидами, які висловлюють експерти до української політики зараз. Тобто там було все: боротьба з корупцією, деолігархізація, дерегуляція, дуже важлива річ, яка у нас, ну, надзвичайно повільно просувається.
От, тобто всі ці речі прозвучали достатньо добре, з наголосами правильними, з змістовними наголосами. Ну, в мене повністю є розуміння того, що президент розуміє, про що він говорить. Тому що при Януковичу він міг прочитати там і абсолютно не розуміти, що там написано, крім букв. От. А це зовсім не той випадок. Тобто людина відчуває, що переживає за ці речі, є відповідальною і намагається зробити як краще. От. З іншого боку, ну, ми всі можемо критикувати, і я ще покритикую те, що у нас відбувалося за цей рік і, власне кажучи, де можна було зробити краще. Але, ви знаєте, ну, не буває людей повністю ідеальних. Ми повинні розуміти, що президент – це функція, дуже важлива функція, яка є відображенням народної волі. Тобто ми його, поважаючи інституцію президента, ми поважаємо самі себе і свою країну. От десь таке без якогось пієтету, без цього лизоблюдства, як є в Росії, там, без якихось культів особи і так далі. Але нормально, розуміючи, що старовинну козацьку приказку «без гетьмана військо гине». І от щоб цю приказку здобути, наш народ витратив колосальні зусилля. І досвід цей помитий кров'ю дуже і дуже сильно. Тому ми маємо розуміти ці прості речі і якби, ну, відчувати, що ієрархія країні дуже потрібна. Що кожен на своєму місці, не має в нашій країні якихось негідних місць, непрестижних місць і так далі. Кожен на своєму місці, він якусь волю спільну, загальну і Божу має виконувати.
Пане Олександре, я, знаєте, от взаємовідношення між президентом і Кабінетом міністрів. Це було і вчора, і це було сьогодні. Президент дав чітко зрозуміти, що він довіряє Яценюку. Можливо, багато хто хотів би, щоб він сказав, що я не довіряю, або потрібно його діяльність перевірити. Але, в принципі, є довіра. Скажіть, будь ласка, це важливо сьогодні, що президент і прем'єр, в принципі, заявили про те, що вони вірять одне одному і готові працювати далі?
Безумовно, це дуже важливо. У нас виникали колосальні проблеми, коли цього не було. По суті, у нас сварка Ющенка і Тимошенка призвела до колапсу нашого руху до Європейського Союзу і до НАТО, і левова частка крові, яка зараз лється, це результат того, що Ющенко не помирився з Тимошенко, а Тимошенко не помирилась з Ющенко. І їхні команди гризлися один з одним. Тобто такого безумства, я тоді це називав безумство 10 років, і зараз готовий сказати, що це безумство, яке тривало кілька років поспіль. Витримати, ну, це, повторити це було б, ну, повним безглуздям. Наше нинішнє керівництво, слава Богу, не таке дурне.
Ну, давайте будемо говорити далі про перспективу розвитку України. От літо, осінь, президент ніби відзвітував, потім має бути у нас відпочинок депутатів, відпочинок президента, відпочинок прем'єра. Як ви очікуєте, восени, як ми прийдемо до реальної політики і як до осені може змінитися позиція, скажімо, ДНР і ЛНР, тому що, ну, від їхньої позиції багато чого залежить від внутрішньої політики України?
Ну, який відпочинок? Відпочинок не буває у воюючій країні. Тобто вони будуть працювати. І один, і другий, і третій. І депутати теж будуть працювати. Ну, принаймні, левова їхня частка, найкраща частка депутатів. Тому про відпочинок не йдеться, які будуть зміни. Ну, ми бачимо, що 2 дні тому була серйозна атака. Ця атака може повторитися в будь-яку мить. Вона може бути значно масштабнішою. От. Але, тим не менше, ми розуміємо, що Україна стає сильнішою. Якщо ми тримаємось купи, вся країна тримається купи, довіряє один одному і довіряє своєму керівництву, то в такому випадку ми стаємо значно сильнішими. І я вам скажу, за великим рахунком, Україну перемогти неможливо. Це масштаб нашої країни такий, що перемогти, окупувати і так далі, це ніяких ресурсів не вистачить навіть в Китаї, не кажучи вже про Росію. Тому наші солдати позавчора зробили дуже важливу річ. І раніше ці терористи казали, що вони Одесу не забудуть. Тепер вони Одесу точно не забудуть. Тепер це не просто слова. Тепер вони її не забудуть. Одесу маму. І тому що там бригада, яка давала відсіч, це ж саме Одеська бригада. От. І ви бачили, що для них, для їхнього командування, там 2 роти положить, там, чи 3 роти положить, це абсолютно нормально для того, щоб там підтримати імідж Путіна перед Великою Сімкою і так далі. Тобто це розхідний матеріал, оці люди, які там бігають з того боку. Їхнє життя не коштує ні копійки. От. Ну, наші солдати врахували це. От. І, звичайно, можна тільки їх винагородити. Я вважаю, що зараз тих людей, які своєчасно відреагували серед наших солдатів, серед командування, вони повинні отримати відзнаку. Ми не тільки повинні плакатись, коли там є жертви з нашого боку, але й винагороджувати тих людей, які запобігають цим жертвам.
Ну, що цікаво, що обороною Мар'їнки керував Герой України. Він є командувачем десантних військ фактично, і він є героєм України. Він, власне, от провів цю операцію по зачистці Мар'їнки, по відбиттю атаки з боку агресора. Але все ж таки маємо розуміти, що ця територія України, яка окупована поки що, це є територія України. І багато хто з аналітиків писав, що нібито терористи пішли в наступ, тому що вони боялися наступу з боку українських збройних сил. Ви вірите, як історик, як людина, яка чимало писала про бої героїчні українських збройних сил в різні періоди історії, що Україна може піти в наступ і відвоювати свою територію?
Ну, Україна може піти в наступ і відвоювати свою територію, але треба рахуватися з тим, що за цими терористами, це ж вони не самі, за ними стоїть Росія. І, по-перше. А по-друге, а який сенс? Який сенс іти зараз в даний момент і все це, ну, величезні жертви класти, щоб це все робити? Для України набагато корисніше зараз виконання мінських домовленостей, але реальне їхнє виконання – це щоб не було цих постійних обстрілів. Тобто я вважаю, що, звичайно, терористи напали не через це, не через те, що боялися наступу України, це все казочки для відмазки, так би мовити. А насправді у вівторок буквально Росія залишила засідання ОБСЄ, грюкнула дверима. І вони хотіли показати, що їм плювати на ОБСЄ, їм плювати на Велику Сімку, їм плювати на мінські домовленості, їм взагалі на всіх плювати. І зараз вони покажуть, які вони молодці. Ну ось показали. В результаті мінус десь до батальйона, ну трошки менше цих терористів. Тому от така ситуація.
Дякую вам дуже. Я не буду ставити інших запитань, щоб вас не переривати під час вашої відповіді, тому що час уже обмежений. Олександр Палій, політолог, історик, був гостем нашої студії сьогодні. Ми говорили про внутрішню політику і про війну на Сході. Дякую за ваші фахові коментарі.